Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, це Bloody Europe два. Ми починали за Саксонію. Ми третє місце по силі, нам треба Рейнську конфедерацію захопити для цього, зробити для цього нам треба повоювати з Австрією, яка перше місце по силі тепер. Русня друге, я третє. Ого, в мене шістдесят три мільйони населення, щось, щось якось я перестарався. Так, зараз ми збираємо manpower, щоб зробити ще виклик. Я хочу викликати достатньо, щоб взагалі не хвилюватись під час війни. Тому просто в-, зараз викликом займаюсь. Єй, єй. Так, знову людських ресурсів достатньо. Зараз трохи грошей підзбираю до інфляції. <laughs> Тут русню відбивають. Та краще б ви звідси їх відбили. Так, окей. Населення доступне для виклику. Так, столицю. Столиці не викликаю. Ось тут можна. Ось тут. І найбільше мене, мене не вистачає людських ресурсів, на жаль. Так, інвестувати. На, тримай сто тисяч. І тут в столицю теж трохи можу качнутись. Ще двісті тисяч. Так, і... Чи будемо ще виклик робити? У мене всього шість відсотків на армію уходить. Всього шість відсотків. Військо. вісімсот тисяч. Австрійська імперія три мільйони. Ой, триста тисяч населення. Національного п'ятдесят шість відсотків. Ну, прикол в тому, що в них так само, як і в мене, обмежений manpower. Вони не можуть нескінченно викликати. Тобто, якщо на них нападу, так, ти Данія, ти незалежна. Тут Австрійська імперія. Це тут виклик точно треба буде ще додатково. Ось, припустимо, ви перекриєте. Давайте одразу тут виклик. п'ятдесят чотири тисячі. І далі, так, тут Франція, в яку загалом мені навіть не обов'язково заходити. По шістдесят тисяч на кордоні. Ну, це прям дуже багато, чесно кажучи. Так, тут ми капнемо тебе, Велике Герцогство, щоб тебе примусити до миру. А далі основний кордон. Припустимо, давайте я всіх виведу з вузлів постачання, чисто щоб бачити реальну суму вашого утримання. Ось так ви почали ходити, і п'ятнадцять відсотків реальна сума вашого утримання. Я розраховував на більшу суму. Так, стоп, що? У, ого. Австрія з Руснею воює. Це навіть трохи спрощує нам завдання. Хм. Бо ми з ними розберемося однією війною. З обома. З ними обома. О, все, нарешті я досягнув максимального менпавера. Так, тепер інфляція, це буде останній виклик, бо вони зараз мають бути виснаженими. Так є. Населення для виклику в столиці не викликаю. Ось в інших можна. Все одно тільки, тільки два виклика зміг зробити. Ех, <clears throat> цього мало. Або ні. У мене взагалі яке населення? вісімдесят один мільйон. Окей, давайте спробуємо розставити те, що є по кордону. Хочеться використати можливість, коли вони ослаблені. Да, точно доведеться по тридцять, по двадцять тисяч поставити в провінцію. Вперед, всі тут йдуть. А в мене все ще багато вільних грошей. Це значить, що я не використав весь, не використав весь свій потенціал. Ось тут взагалі по п'ять тисяч поставлю. Це прямо в стрі... А, це герцогство. Не знаю. Але що ще робити? Треба пробуватись. Не можна ж вічно чекати. Так, ну, в принципі, на Русню можна вже оголосити війну. Британія ще за них. Так, байдуже.
Так. Ого, двадцять два кроки треба чекати війни з Руснею, окей. Я... Це що таке? Велике князівство Фінляндське, якого біса? Все нормально? Це дивно. Окей. І вони не... Що тут? Що? Що? Окей, окей. Так в мене є можливість ще десь зробити виклик. Я її лишу собі. Так, є. Є. На тебе я пішов. Але я це зробив, щоб потім піти на Австрію. Бо це по черзі треба йти. Так що ти таке, Фінляндія? Ти не союзник Русні, але воюєш з... Тобі також треба буде оголосити міну, він, мету війни, окей. Ще двадцять п'ять кроків, то ви знущаєтесь. Прикол в тому, що я паралельно не можу дві мети війни укладати. Вони капнули Австрію? Так мені ви нічого не зможете зробити. Навіть не намагайтесь. Мені не, нема сенсу атакувати? Ага. Що тут відбувається? Я не розумію. Це Франція. Жива, здорова. Прекрасно. Це фіни. Які, якщо укладуть мирну угоду, це хто? Австрійська імперія. Мені тепер не треба воювати з фінами. І з Русньою не треба воювати, тільки з Австрійською імперією. Що це все було? Все русня. Відчепись. А вже ж вони погодились. І з фінами мені не треба воювати. Мені треба воювати тільки з Австрією. Ні, нащо я уклав мирну угоду з Русньою, якщо мені ти... А, мені там потрібні провінції. Русні, я щось затупив. Я затупив, заради чого я оголошував міту. Війну. Австрія. Оголосити. тридцять кроків. Воно зараз зб'ється. А, мене дратує цей мод. Так, в мене інфляція сто дев'яносто сім тисяч. п'ятдесят відсотків. Навіть п'ятдесят п'ять відсотків на товари нормально. І ось бачите, я оголосив війну фінам. Так інфляція у нас шістдесят відсотків на товари. Ні, фіни, мені не потрібна з вами війна. Якщо мені потрібна війна, то це з русньою. А, кладіть мир, коротше, мирні домовленості, відчепіться. Фіни, ви мені не потрібні. Мені потрібна Австрія з Ольденбургом. Є. Починаємо. О, Австрія також проти мене пішла вже. Загалом мені потрібно. Так, тільки ось тут від Ольденбурга. Від Русні. Ай, з Русньою не... Як мене це дратує? А, Франція. Ой, Франція, Австрія. Навряд чи вона зможе мене зупинити. Але йдемо більш-менш обережно. Тільки вигідними наступами намагаємось. Так, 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 атакуйте мене. Є. Просто витісняємо їх максимально жорстоко. Я навіть не знаю. Просто якщо я зараз сюди буду атакувати, то я буду звільняти провінцію Русні. Це мені не треба. Тому поки що не атакую. Ну, так, нехай вони мене атакують. А я поки буду вдало атакувати. Вдало атакувати вас. Знову ж, тільки вигідними наступами атакуємо. Хоча, давайте ось тут, там, де потрібні мені провінції, проатакую не тільки вигідними наступами. У, я воюю з царством польським, це хорошо. А, це тепер маріонетка Австрії. Чому не Русні? двадцять років ще чекати. Так, б'ємо їх. А що ви мені зробите? А нічого. А все. Ось все. Так, так, так.
Від Австрії ще тут трохи. Угу. Обидві провінції потрібні. Забираємо. І з Австрією окремо можна укласти мирну угоду. Саме з Австрією. Давайте з ким я тут ще воюю. Давайте так, царство Польське мені не потрібне. Мені не потрібно. Не потрібна Чорногорія. Мені не потрібне королівство обох Сицилій. Мені не потрібне. Так, все. І тепер з, окремо з Австрією. Укладаю мирну угоду, де ось це все забираю. Так, назад. А мені не потрібен? Ліхтенштейн не потрібен. Я чомусь весь цей час думав, що Ліхтенштейн мені потрібен. І це все, що мені треба. Ой, назад, ні. Не туди. Саме з Австрією. Так, ще раз перевірив. Просто не хочу ще раз готуватись. Є. А, я не там. Виключно Австрія. І вона, по ідеї, має погодитись, тому що вона розуміє, що вона слабша за мене. Так є. Тепер просто треба дочекатись, коли я зможу. Жодної зайвої провінції. Все на асиміляцію тебе. Покращити відносини не вийде, байдуже. Давай підведемо. Так, все. Трохи. Так, трохи підвів військ. Ну, так, так, так. Ну, почекайте. Так, атакуйте мене, скільки вам заманеться. Ну, прикол в тому, що зараз мені треба чекати, поки в мене з'явиться можливість піти на Русню. Потім треба ще чекати, поки оголоситься мета війни їм. Коротше, о, ти, ти хто такий? Шведська Норвезька унія. А, тільки не кажіть, що мені ще вам доведеться оголошувати мету війни. Та є, оголосити війну, а тепер чекаю тридцять кроків. На мене хтось пішов війною. Сан-Маріно, Любек, відчепіться. Вони погодяться. Серйозно, Велике князівство Фінляндське, ти також сюди висадилась. Якого біса ви тут забули? Та ну ні. Якого біса? Ем, відмовити в мирній угоді? Окей, мирна угода. Зупинимось на тому, що я ось це забираю. Так. Так, оголосив мету війни Русні. Все, ось це Русня повернула ці провінції. І по ідеї мені... Фу, все. Вперед, пролітаємось. Ой, як. Як хорошо, як по маслу. Так, і остання провінція це ти. Все, взагалом та... Так, три провінції зайві. Ось так. Максимальна мирна угода. Погодьтесь. Вони погодились. А, я ще з фінами воюю. Все, королівство Фінське також погодиться. А, Іспанія. Так, відчепіться. Все, всі пог... На мою мирну угоду погоджуються всі. І нарешті Рейнська конфедерація. Вау, я багато часу на це витратив, але я зробив Рейнську конфедерацію. Покажи мені далі Німецький Союз. Насправді кажучи, далі я не бачу сенсу, тому що ми перше місце по силі. Я розширив кількість провінцій. Якщо я вважаю, я можу... Ого. Я по населенню як сильно відстаю. Скоріш, не відстаю, а як вони відстають від мене. Можливо, в мене населення всієї іншої планети разом взятої. В мене більше, ніж у всіх інших разом взятих. Так, я зараз дивлюсь так. В мене населення більше, ніж у всіх інших разом взятих. І тобто сенсу далі вже сильно продовжувати нема.
А якщо ви шукаєте ще країни, в якій можна пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також мене неймовірно підтримують спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або ставши спонсором на ютубі, або донатом по посиланню в описі. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!